Доброго дня всім! Сьогодні ми розглянемо на занятті досить розповсюджену хворобу під назвою лептоспіроз. Коротко розберемо визначення хвороби, історичну довідку, хто є збудником, епізоотичні дані хвороби, клінічні патогенез, клінічні симптоми, патзміни та діагностику і лікування цієї хвороби. Що ж це за хвороба така лептоспіроз? Можливо, ви навіть її вже і чули. Це природно-осередкова хвороба сільськогосподарських, домашніх, промислових і диких тварин, що проявляється в типових випадках гарячкою, жовтяницею, гемоглобінурією, некрозом слизових оболонок та шкіри, у свиней масовими абортами, народженням і загибеллю нежиттєздатного молодняку. Тобто у свиней, якщо не відбувався аборт, то досить часто весь молодняк, що народився, найближчим часом він загине. І запам'ятайте, що основним таким симптомом при лептоспірозі є жовтяниця. До лептоспірозу сприйнятлива і людина. Історична довідка. Вперше лептоспіроз був описаний у людини в Німеччині в 1886 році. Описав лікар Вейлем. У Росії в 1888 році Васильєв описав. Збудник виявили японські дослідники Інадо та Ідо в 1915 році. В нашій країні лептоспіроз ВРХ першими описали в 1935 році Нікольський, Десятов, Марченко і назвали її ентерогемоглобінурія великої рогатої худоби. Від свиней та овець лептоспіри були виділені Тевським в 1949 році, від коней Новиковою в 1947 році. Любашенко в 1940 році для профілактики лептоспірозу вперше запропонував вакцину, а в 1947 році гіперімунну сиворотку. Хочу звернути вашу увагу, що нині в Інституті ветеринарної медицини Української асоціації аграрних наук функціонує створений кандидатом ветеринарних наук Кучерявенко музей патогенних лептоспір, який не має в собі рівних у країнах СНД. Тобто в Києві зібраний великий набір патогенних лептоспір, який, можливо, є один із найбільших в Європі. Далі, збудник хвороби. Збудник має можливість рухатися, і його виявляють у темному полі мікроскопа. Вони мають вигляд ніжних, тонких, сріблясто-білих спіралеподібних паличок та ниточок з потовщеннями на кінцях. На малюнках на екрані в даний час якраз добре вони відображені. Це при доброму збільшенні під мікроскопом і мають такий вигляд при електронному збільшенні. І коротко розглянемо по збудниках, які є патогенними у тварин. Хочу зазначити, що патогенних збудників більше 220 серотипів. Є ще й непатогенні сапрофіти, їх дещо менше, але ми розглянемо, якщо не помиляюсь, 6. У ВРХ захворювання найчастіше викликають лептоспіра гебдомазіс, лептоспіра помона, лептоспіра іктерогеморагія, лептоспіра грипотифоза і лептоспіра мітіс, і друга її назва – це лептоспіра тарасові. У ВРХ захворювання спричиняють лептоспіра помона і лептоспіра тарасові. У дрібної рогатої хвороби лептоспіра мітіс, лептоспіра помода і лептоспіра гебдомадіс. У коней лептоспіра помона, лептоспіра грипотифоза і лептоспіра мітіс. У собак захворювання викликає лише один вид – це лептоспіра каніколя.
Для постановки діагноза і для зупинки в подальшому розвитку цієї хвороби потрібно орієнтуватися, який із збудників викликає в того чи іншого вида тварини захворювання. Епізоотичні дані хвороби. Хворіють ВРХ, свині, коні, ДРХ, олені, собаки, верблюди, коти, гризуни, хутрові звірі, комахоїдні і сумчаті тварини. Тобто уражуються лептоспірозом більшість сільськогосподарських та диких тварин. Найчастіше уражуються свині і ВРХ. У молодих тварин перебіг хвороби значно тяжчий і летальність вища порівняно з дорослими тваринами. Тобто молодняк більш тяжко переносить цю хворобу. Резервуаром патогенних лептоспір у природі є дрібні дикі ссавці. Вони ж є лептоспіроносії. Це польові миші, сірі та інші види щурів, сумчаті, комахоїдні. Також можуть бути хижі тварини, які постійно мешкають на певній території і формують природні осередки інфекції або інфікування домашні тварини. В даний момент хочу звернути вашу увагу, що при постановці діагнозу, вже опять же, на лептоспіроз потрібно мати на увазі, що якщо в господарстві дуже велика кількість гризунів і з ними систематично не проводять боротьбу, то вони можуть являти, чи вони є основні лептоспіроносії, і вони від них виникають зараження. Тобто потрібно в господарстві постійно проводити дератизацію. Джерелом збудника інфекції є хворі тварини і перехворілі тварини лептоспіроносії, які тривалий час виділяють збудник із сечею. Хочу звернути вашу увагу на те, що лептоспіри виділяються переважно із сечею, але, можливо, також з фекаліями, молоком, спермою. Можуть бути виділення зі статевих органів з абортованим плодом. Зараження відбувається аліментарно, а також через поверхню шкіри та слизові оболонки, аерогенна. Доведена можливість передавання збудника хвороби статевим шляхом і внутрішньоутробно.
Далі розглянемо патогенез хвороби, тобто як розвивається хвороба в організмі. Після проникнення в організм лептоспіри кров'ю заносяться в печінку, де і розмножуються. Потім з кров'ю проникають у різні органи і тканини, зумовлюють бактеріємію та підвищення температури тіла. Лептоспіри спричиняють гемоліз еритроцитів, тобто їх розщеплення, розплавлення, що провокує анемію і накопичення в крові гемоглобіну і утворення пігменту білірубіну, який відкладається в тканинах і спричиняє і в подальшому посилює жовтяничність. Гемоглобін частково виводиться з сечею, чим провокує її забарвлення в червоний колір. Розвивається також інтоксикація організму, відбувається порушення функції печінки, нирок та інших органів. Під дією токсичних речовин лептоспір вагітні тварини часто абортують. Далі йдуть у нас симптоми хвороби лептоспіроз. Інкубаційний період хвороби триває від 3 діб до 20 діб. Нагадаю вам, що інкубаційний період – це період від зараження до прояви перших симптомів. Перебіг буває гострий, підгострий і хронічний. У ВРХ та ДРХ іноді спостерігається блискавичний перебіг хвороби. У свиней лептоспіроз часто має безсимптомний перебіг. Симптоми хвороби. Це пропасниця, яка змінюється зниженням температури при появі іктеричності, тобто жовтяничності. Внаслідок підвищення температури у тварини відмічається сильне пригнічення і втрата апетиту. Спочатку відмічається гіперемія, тобто почервоніння, а потім іктеричність або жовтяничність шкіри і слизових оболонок. Внаслідок Потрапляння білірубіну в сечу відмічається гемоглобінурія. І на губах, вимені, яснах, щоках, соромневих губах відмічаються некротичні ділянки та виразки. Тобто на шкірі і близ переходу її в слизові оболонки відмічаються ураження, які переходять в подальшому у виразки. Один із симптомів хвороби – це аборти, що спричинені токсинами лептоспір. З лабораторної діагностики крові ми виявляємо зменшення кількості еритроцитів та гемоглобіну. Також буде виявлення збільшення лейкоцитів, в першу чергу нейтрофілія, і різке збільшення білірубіну та відсутність цукру у крові. Ми розглянули основні симптоми у деяких видів тварин. Вони доповнюються специфічними ще симптомами, але зараз ми на них не тратимо час. На екрані відображено якраз іктеричність шкіри та слизових оболонок. При цій хворобі це один із основних симптомів, тому при появі симптомів у вигляді іктеричності шкіри та слизових оболонок в першу чергу потрібно підозрювати, що, можливо, у тварини лептоспіроз. Іктеричність також добре видно на склері очей, що також відображено в даний час на екрані. І проходить зміна кольору сечі внаслідок потрапляння білірубіну в кров. Ой, в сечу, вибачаюсь. Патзміни. Для постановки діагнозу, особливо в фермерських господарствах, використовується такий засіб діагностики, як патзміни.
При патзмінах ми виявляємо, що слизова оболонка і шкіра жовтюшні, іноді з виразками та з некрозами. Хочу звернути вашу увагу, до речі, на те, що у собак проходить лептоспіроз в двох напрямках. Два типи лептоспірозу є: безжовтяничний і жовтяничний. Тобто в безжовтяничному випадку пожовтіння слизових оболонок і шкіри не відмічається, але в той же час відбувається сильне ураження шкіри у вигляді пошкоджень шкіри та тріщин, язвочок, виразок, верніше, тощо. Далі, при розтині трупу, при лептоспірозі ми виявляємо жовтюшність всіх внутрішніх органів та підшкірної клітковини. Підшкірна клітковина в той же час може бути ще й набрякла. Печінка сильно збільшена, блідо-жовта, може мати глиняний колір, іноді нерівномірне забарвлення з некрозами. Де якраз в даний момент на екрані відображено вигляд печінки, який зовсім не відповідає нормальному вигляду здорової печінки. Тобто здорова печінка більш такого темного кольору. Це ви будете розглядати на предметі патанатомії. Ну, я гадаю, що кожен із вас в своєму житті бачив, як виглядає печінка, тобто вона темно-вишневого кольору. При лептоспірозі вона блідо-жовта або глиняно-сірого кольору. Жовчний міхур в той же час переповнений жовчю з домішками крові. В нирках виявляють некрози і крововиливи в кірковому шарі.
Сечовий міхур переповнений сечею, сеча має темно-вишневий колір, і слизова оболонка пронизана крапчастими та смугастими крововилами. Селезінка майже не змінена, може бути трохи збільшена. Цей симптом називається спленомегалія, і вона дрябла на дотик. Діагноз встановлюють комплексно на основі епізоотичних даних, клінічних ознак, патзмін та результатів лабораторних досліджень. Лабораторну діагностику проводять відповідно до чинних методичних вказівок з лабораторної діагностики лептоспірозу тварин. Для прижиттєвої діагностики відбирають кров хворих тварин у перші 5 діб проявлення такого симптому, як гарячка. Також для прижиттєвої діагностики відбирають абортовані плоди і сечу від свиней лептоспіроносіїв. Для посмертної діагностики направляють трупи дрібних тварин і гризунів. Від великих тварин відправляють до лабораторії серце, паренхіматозні органи, обов'язково нирки, сечовий міхур із сечею. Бо в сечовому міхуру досить часто концентрується велика кількість лептоспір, які в подальшому можна виявити лабораторно. Диференційна діагностика передбачає виключення ВРХ бабезіозів, злоякісної катаральної гарячки, бруцельозу, кампілобактеріозу, у свиней бруцельозу, сальмонельозу, у коней інфекційної анемії і у собак також бабезіозів. Лікування лептоспірозу. Розроблено лікування лептоспірозу, і його проводять полівалентною гіперімунною протилептоспірозною сивороткою одночасно з антибіотиками. Антибіотиком першого вибору є стрептоміцин та тетрациклін. Стрептоміцин застосовують 15 тисяч одиниць дії два рази на день, 5 днів підряд. Тетрациклін вводять свиням у дозі по 30 тисяч одиниць дії на кілограм ваги 2-3 рази з інтервалом 2-3 доби. Зверну вашу увагу, що тетрациклін – це в більшості випадків масляний препарат.
А от стрептоміцин в більшості випадків це порошок, який потрібно розбавляти, розводити і відразу вводити тварині. Також можна вводити комбіновані препарати, що в складі мають стрептоміцин. Найбільш розповсюджені препарати, це до складу якого входить стрептоміцин і пеніцилін, це пенстреп та комбікел. Комбікел є варіант такого, що він є пролонгованої дії, але є й звичайний, тобто який діє протягом одної доби. Комбікел пролонгованої дії діє патогенно на мікрофлору протягом 72 годин, тобто протягом 3 діб. Також при лептоспірозі рекомендується амоксицилін 1 мл на 15 кг ваги один раз на день упродовж 3-5 діб, а також канаміцин або фармазин 200. Одночасно з антибіотикотерапією застосовують симптоматичне лікування. Для цього рекомендовано вводити внутрішньовенно 40% розчин глюкози. Дорослим тваринам об'єм складає 500 мл, молодняку 50-100. Також всередину дають глауберову сіль у вигляді 5-10% водного розчину. Дорослим тваринам до 500 грам, молодняку 1-2 грами. Застосовують також гепатопротектори, наприклад, карсилін, тіопротектин тощо. Хворих тварин ізолюють, розміщують у затемнених приміщеннях, забезпечують доброякісними кормами та водою, яка бажано, щоб була підкислена соляною хлоридною кислотою. Це провокує виділення шлункового соку і подальше покращення апетиту. Після лікування антибіотиками лептоспіроносійства не буває. Для активної імунізації використовуються вакцини. Для сільськогосподарських тварин вони мають два варіанти. Тобто один рекомендований для одних видів тварин, другий для других видів тварин. Це пов'язано з набором серотипів лептоспір.
Для собак використовують вакцину з вмістом антигену лептоспір. Найбільш розповсюджена в Україні це компанії нобівак, чи вірні, вакцина нобівак компанії MSD, і вона називається нобівак Лепто. Лептоспіроз для собак входить у більшість комбінованих вакцин. Тобто є в Вангарді, Дурамуні тощо. І на завершення нашого сьогоднішнього відео розглянемо коротесенько симптоми у людей. І ця хвороба уражує і людину, тому ви, як майбутні ветеринарні лікарі, повинні усвідомлювати те, що від заражених тварин можливе зараження і людей. В першу чергу відбувається також жовтяничність слизових оболонок і шкіри, можливі крововиливи під склеру глаз і різноманітні ушкодження шкіри. На цьому заняття наше закінчується. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.